Всім привіт! Танкісти! В цей раз поговоримо з вами про преміумну ПТ Чехословаччини, а саме про ShPTK-TVP 100, яку хтось отримав в свій час за марафон, хтось купував за голду, як і я, а комусь вона зараз падає з порталу інженера. ПТ насправді дуже класна і на ній приємно як фармити, так і просто грати в рандомі, але цей танк не для всіх. Не всім буде подобатись стиль гри, який диктує ця ПТшка, а відповідно розкрити потенціал зможе не кожний. Розглянемо всі питання стосовно цієї ПТ, а саме її переваги, недоліки, обладнання та, звісно, польову модернізацію, скільки вона фармить на ББ в середньому і всі інші моменти, які варто знати гравцям про цей танк. Не забувайте підтримати лайком це відео, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві огляди та стріми. І почнемо, як завжди, з варіантів обладнання для цього танчику. Я можу порекомендувати дві збірки, катав що з першою, що з другою, обидві непогані, а ви вже оберете, що більше підходить вам. Або взагалі запропонуєте якийсь свій варіант, яким можете поділитися в коментарях. Перша збірка і основна для мене – це приціл, оптика, досилач. І друга збірка – це досилач, оптика, турбіна. Слоту під турбіну тут немає, якщо у вас є зайва трофейна, круто, ставте сюди, якщо вирішите катати з такою збіркою. Я думаю, що тут все зрозуміло. Якісь закалки сюди ставити не бачу сенсу, броні немає, ХП сильно ти собі не апнеш, завжди будеш намагатися грати з дистанції, тому саме такі збірки і пропоную. Перша, щоб більш краще реалізовувати ДПМ з дистанції, друга, щоб швидше змінювати позиції. Кожний обере під себе. Польова модернізація. В першій модифікації поліпшене шасі, щоб збільшити міцність шасі, а також отримати 15% до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів ґрунтів. У другій модифікації я обирав будування паралакса, щоб зменшити собі розкид. Обирати інший варіант не бачу ніякого сенсу. Час зведення тут і так комфортний 1,23 секунди, а трохи зменшити розкид хоча б на 1 соту зайвим ніколи не буде. Хтось, звісно, скаже, що цього буде замало, але маємо, що маємо, чому б не скористатися, якщо є така можливість. І третя модифікація, кожний вирішить сам для себе. Я обрав штанговий перископ, щоб покращити огляд, але інший варіант досить непоганий. Додасть нам 6% до скритності після пострілу. Тут же дивіться самі, кожний варіант непоганий, можете навіть нічого не чіпати. Слот обираємо під розвідку, якщо будете катати не з трофейною оптикою. Про живучість я вже казав, не бачу ніякого сенсу. Броня. Тут не знаю навіть що сказати, танк протикається наскрізь пальцем. Це, звісно, недолік, про який потрібно завжди пам'ятати, ніякого танкування, ні від башти, ні від бортика, нічим.
ВЛД 105-110 мм, НЛД 85 мм, борти 80 мм і більше, і навіть іноді є якийсь шанс, що від нього щось відскочить. Але при цьому ви будете показувати ВЛД та башту. Скоси башти 95 мм, центральна частина приблизно 80 мм і маска 90 мм, навіть десь 170 є. Чесно кажучи, хотілося б почути від вас вашу думку, чи слід дивитися коліжн моделі ось таких танків без броні? Чи можна просто відразу пропускати цей момент і переходити далі по ТТХ? Не забудьте написати про це в коментарях, я завжди намагаюсь прислухатися до ваших думок до глядачів. Єдине, про що можна сказати, так це те, що він хоч фугасами не пробивається в лоб. Є, звісно, танки, у яких велике бронепробиття на фугасах, але їх не так багато, тому хоча б тут є якийсь оптимізм. З бронею тут все зрозуміло, тепер про найголовніше. Переваги, недоліки та ТТХ. Почну з гармати. Ось тут вона дійсно комфортна, причому по всім показникам, окрім швидкості польоту снарядів. Але до цього можна звикнути. На гарматі я хотів би трішки зупинитися і більш детально розповісти про неї, адже це жирнючий плюс, за який в цілому і полюбляють цю ПТшку. 100-мм гармата з альфою в 250 одиниць. Комусь відразу це не сподобається, адже від альфи грати простіше, але потрібно подивитись на ДПМ. В мене з прокачаним екіпажем, обладнанням допайком ДПМ складає цілих 3,5 тисячі одиниць. І це ще його можна підвищити боновим обладнанням та настановами на досилач. КД при цьому складає 4,24, це дуже швидко, це по суті як барабан якийсь. Стабілізація комфортна, час зведення 1,23 секунди. Навіть не помічаєш, як ця ПТшка зводиться. При цьому маємо ще непоганий розкид з прицілом 0,24. Коли бачиш такі показники, завжди думаєш, скоріш за все там погане бронепробиття. Так ні, бронепробиття базовим ББшним снарядом цілих 270 мм. Цього вистачає з комфортом грати в рандомі, а також фармити непогано в лінії фронту. Голдовий снаряд буде вирішувати взагалі будь-які питання. Тут кумулятивний з бронепробиттям цілих 330 мм. І ти навіть десяток не помічаєш інколи. Але й тут ще не все. Фугас. 420 одиниць альфи при бронепробитті в 100 мм. Уявіть собі цю гармату проти слабко броньованих танчиків з таким ДПМом. Їх ХП просто тануть на очах. Скільки б разів я не грав на цій ПТшці, завжди дивуюсь і кайфую від цього фугасу.
А також є два мінуси гармати, про які також слід сказати. Перше – це швидкість польоту цих снарядів. ББшка та фугас летять майже 900 метрів за секунду. Голдовий 795 метрів. До цього реально потрібно звикати. І по швидким танчикам не так вже й легко влучати. І другий мінус – це кути вертикального наведення – мінус 6 градусів. Цього дійсно іноді не вистачає і потрібно знати, де нам можна виставлятися від башти. Рухливість. Без турбіни їде 55 км на годину вперед, назад 20. Спокійно набирає, і мені цього вистачає. З турбіною буде ще краще, тому тут ніяких питань теж немає. Базовий огляд 370 метрів, можна, звісно, розкачати, в мене, наприклад, складає 463 метри, що досить непогано для ПТшечки 8 рівня. Тож, підводячи підсумки з приводу переваг, недоліків та в цілому танчику, можна сказати. Ми маємо тут відмінну гармату майже за всіма показниками. Стабілізація, зведення, ДПМ, розкид, бронепробиття – все це тут є. Фугас, який буде дарувати купу емоцій і видавати смачно по голові противникам. Маємо також башту, яка збільшує комфорт гри, а також гідну рухливість, яка дозволяє нам переміщуватись по мапі. З недоліків я би виділив слабке бронювання, швидкість польоту снарядів і кути вертикального наведення. На цьому все. На екрані ви бачите середні показники фарму для цієї ПТшки. Виключно граючи на ББ, без резервів, з доп-пайком, кожний сам для себе буде вирішувати, багато це чи мало. Цю ПТшку я всім рекомендую. Танк дуже цікавий. За рахунок гармати ми не боїмося потрапляти вниз списку, адже стиль гри наш не змінюється при цьому. Завжди граємо з дистанції, намагаємося реалізувати свій шалений ДПМ, а бронепробиття нам буде в цьому дуже допомагати. Броні немає, тож підставлятися та світитися зайвий раз нам точно не можна. Не дивлячись навіть на те, де ми знаходимось у списку. Можливо, вона не сподобається гравцям, які не люблять грати від такої альфи, їм все одно який ДПМ, але й танки з великою альфою теж іноді набридають. А ця ПТшка цікава, варіативна, на ній приємно грати, і вона змушує думати в боях. Сподіваюсь, що цей огляд вам сподобався. Не забувайте підтримувати лайком, коментарем, а також підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Дякую всім за увагу і всім до побачення.